Військовий доброволець, крайовий отаман українського козацтва. У Кропивницькому попрощалися з сержантом стрілецького батальйону Української добровольчої армії Віктором Шарем. Йому було шістдесят два роки. З дві тисячі сімнадцятого року він учасник українсько-російської війни. Загинув вісімнадцятого грудня під містом Бахмут Донецької області під час мінометного обстрілу російськими військами.
Він завжди підтримував бійців. Ми, на жаль, не в одному батальйоні були. Він проводжав мене на фронт, але останній раз ми з ним бачилися на дооформуванні батальйона третього нашого УДА. Тоді останній раз, на жаль, так сталося. Він мене провів, а сам загинув.
Разом із Віктором Шарем понад двадцять п'ять років відроджували традиції українського козацтва на Кіровоградщині, згадує осавул Бугогардівської паланки Віктор Тріщенко.
Поховали свого батька. Україна втратила свого вірного сина. Скільки зробити, як він, для відродження козацтва, для становлення нашої України. Скільки він зробив, не знаю, чи хто зможе ще скільки зробити. Для міста багато зробив. Пам'ятники, алея козацька, все це справа рук його. І вона, та слава, буде жити там у наших серцях.
У Віктора Шарого залишилися дружина і дві доньки.
Дуже місто це любив. Ну так же і він патріот своєї країни. Я його не могла здержати, але я його просила, що тебе вже вік, може, ти залишишся. Ну, він сказав: "Іра, якщо не я, то хто?"
Він знав, на що йшов. Він загинув за правду, за долю і за рідну Україну.
Поховали Віктора Шарого на Алеї Слави Рівнянського кладовища. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.